Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Hyundai SantaFE дві тисячі третього року, механіка один і шість дизель на повному приводі з пробігом двісті тридцять дві тисячі кілометрів. В синьому гарному кольорі, є також рейлінги, стоять у нас класні титани оригінальні по автомобілю. По резині теж хороша резина стоїть літня. Салон у нас на чохлах, накидочки кинули, так тут текстильні сідушки, є склопідйомники передні, задні. Механіка в нас п'ятиступка, є підігрів сидінь, кондиціонер, є така мультимедіа встановлена. По салоні гарно, збережений, чистенький, охайний, без зайвих зауважень. Технічно автомобіль обслужений, завжди обслуговувався вчасно, фільтра масла замінили, ходовку обслужили, а по моторі коробці зауважень немає і не було. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua. У нас там кожного дня появляються дуже класні варіанти по дуже хорошим цінам.